Окамчучайна інфалискавопросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Штат Місурі вимагає від Китаю 24 мільярди доларів за збитки, завдані пандемією COVID-19. відповідну постанову виніс суд. Інакше влада штату обіцяє конфісковувати китайські активи та фермерські угіддя. Китайські мита вдарили по канадських фермерах, які ж продукти опинилися під прицілом. Соціальна медіа платформа видаляє тисячі акаунтів за підозрою у зв'язках із китайською компартією. Ці акаунти використовувалися для переслідування американської танцювальної компанії. Дональд Трамп упевнений, що Пекін не посміє вторгнутися на Тайвань за його президенства. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бесент. Генеральний прокурор штату Міссурі виграв суд проти Китаю. Розмір компенсації за позовом 24 мільярди доларів. Вердикт винесли минулого тижня. Китайські представники до суду не з'явилися. Про це докладніше. Згідно з обвинуваченням китайська влада спровокувала і посилила пандемію COVID-19, приховавши важливу інформацію і обмеживши виробництво та експорт основних медичних товарів. Згідно з постановою суду, влада КНР уперше дізналася про перших хворих на COVID-19 у місті Ухань восени 2019 року. Як повідомляли деякі китайські лікарі, на той час ситуація в місті була настільки важкою, що в школах довелося скасувати заняття. Утім, офіційно. Інформацію про епідемію Пекін передав Всесвітній організації охорони здоров'я тільки через місяць. Водночас, поки світ був у невідданні щодо COVID-19, Китай почав імпортувати медичні товари. Тільки на початок 2020 року він закупив у США в 16 разів більше медичних масок ніж зазвичай. У позові дії влади Китаю описали як агресивну кампанію зі за створення запасів і монопольного контролю за постачанням медичних товарів. Федеральний суд США визнав ці. Звинувачення обґрунтованими, ухваливши, що Китай заборгував Міссурі понад 24 мільярди доларів плюс відсотки, згідно з даними штату з 2020 по 2021 рік понад 21 тисяча жителів Міссурі померла від ковід. У позові вказано дев'ять відповідачів, серед яких компартія Китаю вищий орган охорони здоров'я країни та Уханський інститут вірусології, який на думку багатьох і став місцем витоку вірусу, а також причин пандемії за словами генерального прокурора штату Міссурі Андрю Бейлі, якщо Китай не заплатить, то штат почне конфісковувати його активи і сільськогосподарські угіддя в США. За даними міністерства сільського господарства, на серпень минулого року китайцям належало понад 17 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Міссурі заявляє, що для покриття боргу може почати заарештовувати активи Китаю на території штату. Офіс генерального прокурора також заявив, що може звернутися по допомогу до адміністрації Трампа. Водночас, представник посольства КНР у США в інтерв'ю New York Times пригрозив заходами у відповідь. Китай оголосив проведення мит на деякі канадські сільськогосподарські та продовольчі товари, зокрема додатковими 100-відсотковими митами на рапсову олію, макуху і горох, плюс 25 відсоткові мита на свинину і морепродукти. Це відповідь на мити, які Канада запровадила в жовтні на електромобілі китайського виробництва, також на сталь і алюміній. Нові мита на будучинності 20 березня. Аналітики вважають, що в такий спосіб Китай може підштовхувати отаву по. Слабити зв'язки зі США, особливо у питаннях протистояння потоку фентанілу. Соціальна медіаплатформа X видалила тисячі акаунтів, ймовірно, пов'язаних з китайською компартією. Акаунти використовували, щоби заплямувати компанію класичного китайського танцю Shenyun Performing Arts. зокрема шляхом публікації негативних статей про компанію, які випустила газета New York Times. Shenyun Performing Arts демонструє на сцені Китай до комунізму з Її причини її артисти не можуть виступати в КНР. Видалені акаунти в екс не були схожі на профілі реальних користувачів. The New York Times писала статті про Shen Yun Performing Перформін нью-йоркську компанію виконавського мистецтва. КПК атакує цю компанію, погрожуючи артистам убивствами і вибухівками. New York Times цього не висвітлювала. Замість цього вона публікувала статті спрямовані проти Shen Yun, роблячи те, що хоче китайська компартія. Водночас, пов'язані з КПК акаунти просували статті The New York Times більшу частину спам акаунтів ЕКС видалила після розслідування проведеного з Epoch Times. Згідно з даними Баз за допомогою цих акаунтів торік зробила статті New York Times найпопулярнішими на платформі Екс. Чому ж влада Китаю чиняє нападки на американську танцювальну компанію? Шинь юнь гастролює по всьому світу. Компанію заснували прихильники Фалуньгун, які втекли від переслідувань у Китаї. Там їм загрожувало тюремне ув'язнення і жор. Стокі тортури за даними держдепартаменту США у Китаї тих, хто практикує фолуньгун, масово і насильно вирізають органи, щоб постачати їх на ринок трансплантації. Торік документи, що просочилися у мережу, показали, що компартія почала нову кампанію зі знищення фалуньгун за кордоном. Тактика передбачає використання західних новинних видань та інфлюенсерів у соцмережах, щоб налаштувати американців проти цієї школи медитації. Місія Артс» – відродження п'ятитисячолітньої культури Китаю. Нині вісім труп артистів цієї компанії гастролюють по всьому світу. Дізнаємося про враження глядачів від їхніх виступів. Тім Куні, звукорежисер, номінант премії Оскар та ЕМІ. За його словами, музиканти Шенюнь першокласні. Ви не можете перевершити живу музику. Ці хлопці справді знавці своєї справи. Це було дуже професійно, і це підсилює враження від шоу. Те, як вони грали на цих інструментах, і те, як звучала музика, дуже прикрасило шоу. Френк річіаці, інвестор у нерукомість. За його словами, виступи Шен'юнь відгукнулися глибоко в його душі. Я відчув щось божественне, прекрасна духовна сторона нашого життя це наше серце, і це серце нам дала вища духовна істота. Лікар Террі Койл сказав, що шоу допомогло йому позбутися стереотипів умислення У нас завжди був стереотип, що китайський народ це комуністична партія, але це зовсім не так. Компартія це серп і молот, які пригнічують народ. Було приємно побачити, що пригноблені люди все, ще шукають божествену силу, шукають божественного лідера, і це було просто чудово. глядачі нью Йорка зможуть побачити шинюнь цього сезону, починаючи з 26 березня перейдімо до Тайваню. Представники американської розвідки попереджають, що китайська компартія може вторгнутися на тайвань у 2027 році. Але за словами міністра фінансів США Дональд Трамп упевнений, що Китай не піде на це під час його президентства. Дональд Трамп упевнений, що Сідінпін не нападе на Тайвань під час його перебування в Білому домі. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бесен. Водночас, майбутній заступник міністра оборони Елбрідж Колбі заявив під час слухань у сенаті щодо затвердження його кандидатури, що захоплення Тайваню Китаєм стане катастрофою для американських інтересів. Він також підкреслив, що Тайвань має збільшити свої витрати на оборону. я думаю, що насправді їхні витрати нижчі за три. Відсотки ВВП я згоден із президентом Трампом, що витрати мають бути більшими за 10 відсотків або принаймні близькими до цього. Представники американської розвідки заявили, що народно визвольна армія Китай готується до вторгнення на Тайвань до 2027 року, але підкреслили, що термін може змінюватися минулого місяця. Адмірал Семіол Папаро заявив, що навчання навколо Тайваню це репетиція вторгнення. А тепер перейдімо до ринку нерухомості в Китаї. Погані новини для Evergrande. Найбільше у світі забудовника, борг якого торік сягав 300 мільярдів доларів. Дочірня компанія Evergrande Property Services Group заявила про зменшення річного прибутку у 2024 році на 37%. Зниження прибутку серед інших причин пов'язане з юридичними витратами. Evergrande Property почала судовий розгляд проти своєї материнської компанії. На початку січня суд міста Гуанжоу зобов'язав Evergrande виплатити мільярд 850 мільйонів доларів дочірній компанії. Evergrande Property очікує рекордних збитків до 80 мільйонів доларів.